Привіт, мої любі! Ви у Задзеркаллі. З вами ваш провідник Аліса. Зараз готую простір і хочу зробити невеличкий загальний розклад з приводу завтрашнього затемнення. Завтра у нас п'яте травня. Сьогодні я знімаю четвертого це відео. Можливо, виставлю якраз завтра. Подивимось. Тож, у нас буде затемнення. Зараз я запалюю нам пало-санто. Трішки полежало і стало гірше запалюватися. Треба підсушити його. Чищу нам простір. Чомусь сьогодні мені потрапила на очі ця шаманська штучка така. Така, ну вона мені прям така шаманська, не знаю, сподобалась. А, мені захотілося її сьогодні покласти до вівтаря. Так, пало-санто. Пало-санто у нас добре запалилося. Так, нашу штучку я трішечки все ж таки посуну, щоб вона нам не заважала. Навіть не знаю, хочеться її залишити. Чомусь вона мені сьогодні має бути. <laughs> Ну і все ж таки до теми розкладу. У нас завтра нас очікує напівтіньове місячне затемнення. І ще й місяць у повні буде. Ну, затемнення завжди у повні відбувається, але просто так воно поєднується дуже знаково. Ну і хочу я подивитися, як це затемнення взагалі вплине. Це затемнення і ця повня от саме завтра, п'ятого травня, о двадцятій годині двадцять три хвилини, здається, за Києвом, якщо я правильно пам'ятаю, відбудеться саме це затемнення. Ним завершується коридор затемнень. Відео про коридори затемнень я цього року зробила кілька перед цим коридором, на початку коридору. Тож дивіться, хто цікавиться цією темою, там є і загальний розклад, і є просто рекомендації, і є просто такий ченнелінг, tarot reading відносно того, як взагалі коридор затемнень впливає на людей. Ну, тобто просто ми дослідження Всесвіту, скажімо так. А, і сьогодні розклад на три варіанти. Зараз дістану з нашої скарбнички, дістану нам камінців, камінців, камінців.
І ось цей красивий. Три варіанти. Ми подивимося, як впливатиме це місячне затемнення і ця повня на вас. Загадуйте свій варіант. Перший, другий, третій. Зараз я подивлюся, хто в нас буде яким варіантом. Угу. Ось так. Камінці в нас обрали свої місця. Тож, дивіться. Все ж таки вирішила нам трошки підсвітити лампою, бо мені здається, що буде все ж таки темнувато. А, тож, дивимося. Три варіанти. Обираємо свій варіант. Тут багато залежить від вашої інтуїції. Дайте собі час, можете поставити на паузу. Відганяйте всі сторонні думки, розслабтеся і спробуйте відчути ваш варіант. Перший, другий або третій. Можете обирати за камінцем. Це також дуже допомагає почути себе, почути свій власний варіант, почути свою інтуїцію. Сьогодні в нас в роботі Таро кави. Така оракульна колода, дуже така і жартівлива, і грайлива, і сучасна. Дуже її люблю. Тож подивимося. Цим, цією подією, цим затемненням завершується коридор затемнень, але його якби шлейф тягнеться ще десь ну, трохи менше двох тижнів, ну, приблизно два тижні. Ну, там, умовно кажуть астрологи, до п'ятнадцятого квітня. Ну, я би так з запасом до двадцятого десь брала. Тобто майте на увазі, що прямо от п'ятого травня не, ну, якби прямо різко не завершуються всі процеси. Вони завершуються поступово. Все, що почало відбуватися в вашому житті або почало завершуватися. Тобто всі ці процеси, вони ще мають час. Тож, перший варіант, як на вас вплине затемнення п'ятого травня. Другий варіант, дякую. І третій варіант. Ого, три карти вийшло. Дякую. Ну, давайте ще тоді першому дістанемо. Як на вас вплине. Угу. І другий варіант. Оп, прямо вискакують. Ось так. М, фонова карта закохані. Гляньте, тобто для всіх важлива тема кохання цього часу.
Перший варіант. Дивимося вас, як на вас вплине затемнення п'ятого травня. М. Дивіться, у вас точно, ну, прям завершення, завершення, завершення. У вас завершення якогось, якоїсь події, якогось процесу, причому, ну, це, можливо, робота, яку, важка робота, яку треба було завершити. І швидше за все, що вона завершиться, ви будете задоволені, ви будете святкувати, ну, таке відчуття дедлайну, знаєте. Відчуття дедлайну. Або, можливо, це, ну, тут прямо сімейна така штука, це може бути і корпоративна якась вечірка, відзнака, да? Або сімейна, можливо, ви там виплатите кредит, останній внесок зробите. Можливо, ви довго шукали там собі помешкання і от нарешті знайдете, нарешті там завершився переїзд, або нарешті завершився ремонт. Ну, тобто, якийсь такий процес, проект, який був дуже довго, важко йшов, потребував багатьох зусиль, він завершиться. І щось зруйнується, тобто щось оно оновиться в вашому житті. Відпаде те, що не потрібно. Зараз ми уточнимо, що ж у нас зруйнується, точніше, у першого варіанту. Що у вас зруйнується? Що означає? Знаєте, зруйнується якесь заточення, знаєте, якесь обмеження, якесь, якісь обставини підуть з вашого життя. Тобто обставини, які вас обмежували, які не давали вам рухатися, які не давали вам вдихнути повітря, які, ну тут буквально, бачите, чоловік в'язень, чоловік у тюрмі, який очікує виходу. І тут навіть уже на вихід натякають новини. Новини про те, що вихід скоро, що дострокове звільнення, можливо, знаєте. Ну, це гіперболічно, так, знаєте, метафорично, але ви ж розумієте, тобто якісь обмеження, ну, тут мені дуже на кредит схоже, хоча тут грошових карт не випало, можливо, борг комусь повернете, але це однозначно буде свято для всієї вашої сім'ї. Можливо, ви повернете борг, там, не знаю, все оста-, все останні гроші свої віддасте, але відчуєте себе вільним. Розумієте, ось так. Так, ну хочеться мені залишити ось цю позитивну, яка серед них була, щоб ви прямо на неї медитували, <laughs> на цей стан.
Тому що, ну, так, не завжди завершення якогось важкого процесу відбувається легко, грайливо, але тут однозначно позитивні емоції у вас будуть. Можливо, звільнення з якоїсь важкої роботи, яка вже з вас всі соки випивала, і ви вже прям, ну вже, не знаю, там, підписали контракт, і, і ось нарешті його строк підійшов до кінця того контракту. І ви прямо на крилах щастя <laughs> полетите додому, там, до своєї родини святкувати. Ну, якесь, якесь таке відчуття, знаєте. Тобто вежа не в, в мене не вийшла, ну, не відчуваю я її чимось таким, що зруйнується щось важливе. Таке відчуття, що так, похитнеться, можливо, якась основа звична для вас, да? Звичний ритм, але м, ви будете цьому раді, тому що той звичний ритм, він вам зовсім не був комфортним. Другий варіант, як на вас вплине повня і затемнення п'ятого квітня. Вибачте, травня, в мене чомусь квітень, живу в минулому. <laughs> Так, о, тут ріст, знаєте, тут якийсь розвиток, по-перше, чотири, п'ять, вісім. А, такий а, планомірний, поступовий, закономірний розвиток. І зараз дивимося. В соціальному плані якась історія, а, можливо, якісь отримання буквально якихось повідомлень, посилок, подарунків, покупки, тобто такі якісь історії, можливо, відбудуться. Ну, я ж пояснила, що ми дивимося не події, які відбудуться прямо конкретно п'ятого травня, а які відбудуться, можливо, які стартують п'ятого травня, або початок їхній буде, ну, якби п'ятого травня, або ви їх відчуєте і побачите. І на найближчі там два тижні вони можуть розгортатися, ці події у вашому житті. Ну, знаєте, я тут прямо бачу воєнного, який мріє про повернення додому, якому прямо дуже тяжко, він потерпає, але ну, в нього є сили терпіти далі, але це прямо така кульмінація, ну, не кульмінація, а як сказати, криз, кризовий такий період якраз. Коротше, коротше, гостро відчується відстань, віддаленість від дому, від рідних, гостро може відчутися самотність, гостро може відчутися холод, голод, ну буквально, тобто недостатньо, недостатня можливість для задоволення там фізичних потреб буквальних.
Поїсти, зігрітися, нормально поспати. Ну, тобто, такі історії, тобто, треба себе підтримати. Зараз я подивлюся, чи можна. Ну, тут мені прямо йде про військового, можливо, в когось чоловік, знаєте, хтось дивиться, кого чоловік, або, або родич, друг, ну, тобто, прямо йде. Але тут ще йде така історія про те, щоб добратися до фінішу. Але це якась така гра і змагання, ну тут про гру більше. А, зараз буду уточнювати. Такі різні вийшли карти, знаєте, мабуть, вони, кожна з них це буде окрема історія для а, окремого глядача, я так бачу, тому що разом вони якось мало поєднуються. Хоча оці дві, до речі, вони можуть бути, тому що тут може бути, до речі, повідомлення від того, хто на фронті, рідну людину, близьку людину, повідомлення, або її приїзд навіть цієї людини. Тобто було складно, було важко, і, і все ж таки вирвався і приїхав. Ну, щось таке. Це про те, що треба робити те, що ви робите, рухатися в тому ж напрямі, в якому ви рухаєтеся, і ви рухаєтеся, рухаєтеся в вірному напрямі. Але треба робити собі, як ви знаєте, такі поблажки і а, мал-, святкувати маленькі перемоги. Тобто їсти слона по частинами, знаєте, а, святкувати маленькі перемоги. А, тому що, судячи за все, дорога довга, а, я маю на увазі в тому напрямі, в якому ви рухаєтеся. Це можуть бути стосунки, це може бути робота, це може бути якесь захоплення. Ну, тут, тут можуть бути різні варіанти, для кожного по-різному відіграється. А, ну, взагалі-то це про с-, так, якщо загальне таке значення, то це про соціальну реалізацію і про роботу. А, це про спілкування в колективі, коли ми можемо пожартувати, ми можемо там випити разом каву з колегами на обіді, і вже день швидше пробіг, знаєте. Ну, тобто давати собі радість життя не тільки тоді, коли ви зробили, прямо досягли якихось великих результатів, а й між цими, якби робити такі мілкими перебіжками, знаєте, робити собі такі кофі-брейк з чимось смачненьким, щоб себе заохотити і щоб далі торувати шлях. Тому що по лицарю Пентаклів, по лицарю землі цей шлях, судячи за все, довгий, швидко тут не буде, і він не дає швидких результатів, швидких плодів і швидких великих фінансів. Тобто перспектива тут є, але тут треба працювати. І якщо ви знаєте, як такий спринтер, ви звикли на короткі дистанції з великими результатами, то вам буде складно. А якщо ви марафонець, То це якраз марафон, розумієте? Тут треба бігти оті сорок два кілометри розмірено, тому що якщо ви рвонете зі старту, ви там через десять метрів або через кілометр вже можете впасти знесиленим. А якщо ви будете собі розподіляти свої сили і себе нагороджувати, себе мотивувати частенько, да, на коротеньких таких зупиночках, то ви протримаєтесь і буде великий результат. Тобто тут все залежить від вашої працьовитості і від вашої здатності самомотивації, самомотивуватися. От така історія. Чи буде тут? Ну, давайте вже, ну я не знаю, подивимося, чи буде тут результат, мені навіть цікаво, якщо ви дотримаєтесь цих рекомендацій. А, результат, який дуже порадує, який дасть вам дуже приємні емоції. Ну, це поки що все, що можу сказати. Тут результат, який вас дуже потішить емоційно, ну, ви будете в приємних враженнях і приємних емоціях. Ну, це вже немало. Що тут? Ну так, це дійсно про військового, і комусь про сина буде або дочку навіть. Угу, людина емоційно дуже втомлена, але людина не, якби не жертва обставин. В людини достатньо сил, достатньо енергії, достатньо наснаги, щоб впоратися. Тому просто вірте, вірте, вірте в свого, ну, хто, хто це вам ця людина, от вірте в свою близьку людину, чим ви можете допомогти. Ну, мені чомусь так іде, що це про, не про вас конкретно, хто дивиться, а про якусь близьку людину. Не знаю, чомусь таке йде. Це я запитала, чим ви можете допомогти. Тут конкретно піклування, знаєте, тут конкретно, я не знаю, якщо е, там людина, не дай Бог, хворіє, то купити ліки, там, приготувати каву, приготувати чайок, приготувати супчик, дати можливість відіспатися в чистенькому, в тепленькому. Ну, тобто, розумієте, оці всі побутові історії, дати можливість відпочити, взяти паузу і буквально, ну, навіть там людина може провалитися в сон на дві доби. Ну, отака історія може бути. Так, це саме фізичні потреби. Тут саме про фізичні потреби, які, ну, от людина дійсно потерпає фізично, і йому треба допомогти от саме відновити фізичне здоров'я, фізичне самопочуття, фізичний стан, попіклуватися про фізичне тіло. Ну, ви зрозуміли, я багато тут вже перечислила, тут вже, мені здається, все зрозуміло.
Так, тут, знаєте, тут можуть бути новини, якісь обговорення з друзями, зі знайомими, і якісь новини ви почуєте. Приємні, до речі. Ці новини будуть приємні. Можливо, неочікувані, але приємні. Так, що би вам тут таке залишити? Гарненьке. Ну, давайте я оцих друзів залишу. А проситься король землі. Ну, нехай буде король землі, раз він так просить. Ну, він прям, він прямо просить, знаєте. Тут прямо королів, королів на, навипадало. Проситься король землі, щоб ви на нього прямо медитували. І третій варіант, нарешті ви дочекалися, ви молодці. А ми дивимося, як на вас вплине затемнення і повня п'ятого травня. Угу. Ой, у вас дуже знаковий період, скажу я вам. А, так, якби вам, щоб не відсвічувало. Вам буквально треба маніфестацію займа... ну, от, зробити маніфестацію завтра. Прямо а, мрійте, хочеться сказати, мрійте. А, уявіть свою мрію в найближчих, взагалі, в най, найдрібніших деталях. Запишіть, намалюйте, напишіть прямо свої бажання, прямо відправте їх у Всесвіт. Прямо уявіть, що до вас прийшов джин і у вас є три бажання. Або одне найзаповітніше. І прямо загадайте цьому джину бажання. А, а тут прямо спроєктувати це бажання мається на увазі, прямо розібрати його до, до найменших на молекули, до найменших молекул. Розібрати, розжувати собі, з чого що складається, що до чого приводить. Малюйте, пишіть, як вам іде, так і робіть. Карту бажань можна зробити, до речі, якщо ви в компанії, дуже прикольно провести можна час. Ну, ви знаєте, да, про карту бажань? Берете купу старих журналів. Якщо нема журналів, можна заздалегідь собі надрукувати потрібні картинки, навибирати, але з журналів воно, ну, воно прикольніше, воно так е, класно проходить. Ну, раніше просто на тренінг, на тренінгах це робила, коли проводила, тому це дуже таке класне якби, проводження часу з друзями і дуже корисне, і на диво це працює. Я сама здивувалася, як це реально працює. Тобто, знаєте, якщо ви загадуєте, ну, наприклад, там я загадувала піти, довго мріяла <laughs> піти в похід в гори, це не означає, що ви реально туди підете, я так і не пішла. Але можливість несподівано, в мене з'явилась несподівано, абсолютно незнайома мені людина, там, знайома через знайому, через десятий край, запропонувала мені сходити в похід. Тобто в мене взагалі не було знайомих, ну, піших туристів, в мене взагалі, ну, це було неможливо в моєму, якби, уявленні, розумієте? Тобто, де я, а де похід? І як це взагалі робиться? Це як на місяць полетіти було для мене.
Але можливість ця в мене з'явилась, причому не якась ефемерна, а реальна можливість, коли, ну, всі обставини складалися так. Але в той момент я зрозуміла, що воно мені не потрібно. Ну, так буває, <laughs> знаєте. Але я просто здивувалась, як воно реально працює. Тому робіть карту бажань, вирізаєте картинки, наклеюєте собі на ватман, ножиці, клей, журнали і ватман. Все, що вам потрібно. І ваша розмова з собою. А, але тут ще, там ще є, ну, якби ви можете погуглити, там є прикол в тому, де, в якій зоні цього ватмана розташовувати там певну тему життєву. Ну, можна цим не заморочуватися, можна прямо зробити все от по поличкам розкласти. То у вас от прямо, знаєте, є шанс відправити в космос ваше бажання і наблизити вашу мрію. Це прям, я не знаю, прям зірка і прям цей джин. Ну, ви прямо на порозі того, щоб здійснилося ваше бажання. Він вам прям пропонує вже. Тут не прогавте цей шанс, правда. У вас прямо, прямо от, ну, ви прямо, знаєте, вам кармічний подарунок летить. Ловіть. Ось такий сьогодні розкладик. Дуже вам дякую за увагу. Дуже вам дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Мені дуже-дуже приємно. І за підписки також дуже дякую, хто дивиться, ну, підписується. Для мене це дуже важливо. Це допомагає мені розвивати мій канал, мотивує мене знімати вам відео. Тому дуже вам дякую. Побачимося у Задзеркаллі.